Ось і минув перший тиждень очікування дня, коли народився Ісус. Анна, перш ніж бігти відривати наступний папірець, прийшла до кімнати батьків, і вони разом повторили слова минулого тижня. А через кілька хвилин дівчинка тримала в руках наступний папірець зі словом «відповідальність».
Це легко. Моя вчителька завжди мене хвалить і каже, що я дуже відповідально роблю домашнє завдання.
Молодець! А тепер час готуватись до приходу гостей. Будь ласка, прибери в своїй кімнаті.
Добре, мамо, але спочатку я хочу випити тепленького чаю і з'їсти булочку, яку ти вчора пекла.
Однак після сніданку Анна попросила маму про 10 хвилин на мультфільм. Потім у вікні вона побачила сусідську дівчинку і їй дуже закортіло погратися з нею. За грою подружкам було не до домашніх справ, тим паче не до прибирання кімнати. Аж ось Анна побачила червоний автомобіль, який наближався до їхнього будинку. Вона здогадалась, що все тітонька Олена їде до них у гості. Підірвалась і чимдужче побігла додому.
Мамо, мамо, вже тітка Олена приїхала.
Але мама на кухні не було, не було і в вітальні.
Мамо, ти де?
Але мама тим часом в її кімнаті прибирала іграшки і заправляла ліжко.
Анно, чому ти не поприбирала в кімнаті? Вчися бути відповідальною. І пам'ятай, що слово відповідальність містить в собі слово відповідь. І коли я тебе попросила зробити якусь справу, ти маєш дати мені відповідь за це. Ось це і є справжня відповідальність.
Засмучена мама і Анна пішли разом зустрічати гостей. У мене до тебе є декілька питань. Скажи, будь ласка,чи відповідальна ти людина? А які наслідки безвідповідальності можуть бути? Мудрий Соломон в книгі Приповісті пише: «Навчай молодь, який шлях їй обирати, тоді і в старості вона не зіб'ється з вірної дороги».